Як визначити необхідну потужність інвертора? Вам треба подивитись на ваші прилади, які ви збираєтесь до нього підключати, і порахувати сумарну їх потужність. Наприклад, газовий котел має середню потужність триста ват. Холодильник при запусках має потужність порядку чотириста п'ятдесят ват. Телевізор, якщо це новенький L E D, має потужність приблизно п'ятдесят ват. Освітлення, в залежності від кількості і типу ламп, може займати від п'ятдесяти до п'ятисот ват. Напишемо п'ятдесят. Рахуємо суму. Звичайна середня квартира з газовим опаленням буде споживати вісімсот п'ятдесят ват одночасно. Вам треба інвертор, який покриває постійну потужність вісімсот п'ятдесят ват. І пікову при запуску холодильника і запуску насоса котла він має покривати хоча б тисячу дев'ятсот ват. Беріть двохкіловатний, і вам на таку квартиру вистачить.